Була поставлена задача максимально переводити хворих на п'ятнадцять внутрішньо переміщених осіб.
вісімнадцять тисяч п'ятсот десять осіб – це кількість нових хворих на туберкульоз в Україні. Їх виявили минулоріч. Цього числа чотириста п'ятдесят одна людина з Хмельницької області.
При наявній ситуації в медичному центрі взято на облік перше, значить,
На сьогоднішній день наша країна входить в п'ятірку країн європейських з достатньо високим рівнем захворюваності на туберкульоз. У нас в середньому щорічно захворює, хворіє на туберкульоз біля п'ятисот чоловік, да, і смертність складає десь до п'ятдесяти чоловік в рік.
Найбільша небезпека від хворих із відкритою формою. Паличка Коха дуже стійка, не боїться ані холоду, ані високих температур. Може жити до п'яти місяців у річковій воді та до двох у ґрунті. А тому важливо дотримуватися елементарних правил гігієни, які зменшують ризик зараження інфекцією.
Якщо є в родині, або ви відвідуєте заклад медичний, ну, зокрема наші заклади, а можливо інші, бажано вдягати, ми зараз по ковіду багато цього вже зрозуміли, проводити певні обмежувальні заходи. В першу чергу це може бути маска, це може бути респіратор. Потрібно дотриматись заходи, засобів заход, особистої гігієни, дезінфектантів для рук, провітрювання приміщень. Ну, хоч би чотири рази на день.
Лікарі кажуть, дбати про безпеку потрібно із народження.
Перше, це потрібно вакцинуватися, вакци-, дитину вакцинувати в пологовому будинку. Є такі, що батьки відмовляються, не потрібно цього робити, тому що це дуже важлива вакцина, яка вона не, вона просто попереджає виникнення туберкульозу, вона полегшує його симптоми, розумієте, не буде важких форм у дітей. Також, що хочу сказати, що не потрібно відмовлятися батькам від проби МАНТУ. Це просто проба, чи ваша дитина інфікована збудником туберкульозу.
А найголовніше, зазначають фахівці, слідкувати за змінами у своєму організмі та не відкладати візит до лікаря.
Якщо у вас кашель, субфебрильна температура тридцять сім і один, виділення мокротиння, виділення крові, будь ласка, зверніться до сімейного лікаря. У нас є вісім лабораторій по області. Ваше мокротиння направлять в одну з лабораторій. За три-чотири години ми можемо встановити діагноз.
Бо чим більше прогресує хвороба, тим менше шансів її позбутися. Наразі статистика не тішить. Кількість пацієнтів із важкою формою туберкульозу порівняно з минулими роками зросла на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це спричинено двома факторами.
По-перше, це недовиявлення на, скажімо так, на первинному рівні, коли активно не виявляють хворого на туберкульоз. А по-друге, це самі пацієнти. Буває багато соціальних факторів, в зв'язку з якими люди не звертаються за медичною допомогою.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.